Володимир Зеленський підписав указ про відставку Валерія Залужного. Іншим своїм указом Зеленський призначив Олександра Сирського головнокомандувачем ЗСУ. Відомо, що нині президент зустрівся із Валерієм Залужним та обговорив із генералом, яких оновлень потребують Збройні сили України. Пізніше Зеленський повідомив, що звільнив Залужного із посади головнокомандувача ЗСУ, а на його місце призначив генерал-полковника Олександра Сирського, який до цього командував сухопутними військами. За словами Зеленського, Олександр Сирський має успішний досвід захисту нашої держави, провів Київську оборонну операцію. Глава держави також поставив перед новим головнокомандувачем низку завдань, серед яких детальний план дій українських сил оборони на 2024 рік. Ще одним завданням Зеленський визначив розв'язання проблеми з логістикою і наголосив, що Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де в них на складах застрягли дрони. Голова держави звернув увагу і на необхідність підвищення якості навчання військових. Він додав, що новопризначений головком ЗСУ Сирський найближчими днями презентує програму перезавантаження Збройних сил України.